Основною причиною смертності населення є серцево-судинні захворювання, ризик розвитку яких зростає після 40 років. Про це журналістам «Житомир.Інфо» 5 січня розповів лікар-кардіолог Житомирської обласної лікарні.
Крім того, захворюваність на серцево-судинні хвороби, зокрема на артеріальну гіпертензію, дуже високе. По нашій області захворювання складає біля 40%. Як правило, це підвищений артеріальний тиск, тобто це гіпертонічна хвороба, артеріальна гіпертензія, це хронічна ішемічна хвороба серця, стенокардія, атеросклеротичний кардіосклероз, це порушення ритму, ну і, в принципі, це хронічна серцева недостатність. Як правило, ці захворювання з'являються у пацієнтів після 40 років.
Як часто потрібно проходити профілактичні обстеження, пояснюють у лікарні.
Якщо нема проблем, то це один раз на 2 роки. Якщо є проблеми з серцево-судинною, це раз на рік потрібно проконсультуватися в сімейного лікаря, в терапевта або в кардіолога. Ризик може бути і в 20 років. Якщо, допустимо, у пацієнта є розлади вегетативні, є проблема з серцево-судинними захворюваннями у батьків або у близьких родичів, це говорить про те, що такої людини більш високий ризик виникнення. Плюс сюди входять фактори ризику, які впливають на розвиток серцево-судинних захворювань. Це паління, це малорухливий спосіб життя, ну, в принципі, так далі.
Зазначимо, що з 1 січня 2026 року в Україні стартувала державна програма «Скринінг здоров'я 40+» для раннього виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем ментального здоров'я. Як зазначено на офіційному сайті «Дія», людям, яким виповнилося 40 років, має прийти автоматичне сповіщення про таку можливість. А ті, хто не має додатку, можуть звернутися до ЦНАПу. Житомирська обласна клінічна лікарня імені Гербачевського – один з медичних закладів, який планує долучитися до програми. Інші житомирські медзаклади, які долучаться, мають найближчим часом з'явитися на онлайн-карті.